Привіт-привіт, наші любі глядачі! Нарешті сьогодні ми знаходимося у самому центрі столиці на благодійному, грандіозному, яскравому мега-святі VIVA UKRAINIAN KIDS!
Сьогодні я і наша дружна команда дитячого гіду в найкрасивішому місті в центр подій у Києві. Для вас сьогодні виступає Позитив, Дядя Вадя, група «MOZGI», Ольга Цибульська, Michelle Andrade, Маша Кондратенко, Клонекс та Уляна Ройс.
Слава Україні!
На топовому заході серед зірок, шоуменів, зіркових дизайнерів також буде показ від школи шоу-бізнесу Main People. Унікальний, єдиний зірковий показ на головній сцені великого шоу концерту VIVA UKRAINIAN KIDS.
Сьогодні наші моделі демонструють одяг Арт Лев. Торгова марка Арт Лев – це сімейна справа, основною справою якою є забезпечення українських сімей вишиванками і аксесуарами.
Гальмує по життю, ну а нас перед всіх тулить і нам весело так, ніби це є день останній, стільки часу приділити можна тільки коханню.
Поруч зі мною вау, який мен, епатажний та стильний крутий позитив.
Вау.
Сьогодні ви на дитячому шоу VIVA UKRAINIAN KIDS. Свят моди, української культури та талановитих діток. У вашому дитинстві були такі виступи?
Звісно, були. Я починав на сцені з 11 років, і у мене були і вистави, і музичні номери. Я в 12 років я поїхав на вокальний конкурс навіть у Словакію. У мене ще голос не змінився. Я співав як дівчинка, тобто у мене було сопрано. Я виграв навіть як театрал, я виграв конкурс вокальний серед вокалістів в Словакії. Четверте місце, але все одно це було кльово. І, звісно, далі вже у мене і був школьний гурт свій, він називався New School. І він проіснував дуже довго достатньо.
Ви змалку на сцені?
Це правда, да, змалку з Київської дитячої академії мистецтв. Я був на театральному факультеті, і все, що я зараз роблю, я продовжую робити те, що я робив в дитинстві.
Ваше побажання команді Main People.
Я хочу побажати цій команді Main People, щоб вони працювали над собою, щоб максимально робили те, що їм подобається, щоб йшли до своєї мрії, відчували себе в своїй тарілці, можна так сказати.
Дякую.
Дякую вам.
Покохала, конічіва, потанцюй зі мною, говори зі мною, покохала, перший погляд той, і між нами знов.
Ну, мені здається, головне — це бути собою. Просто якщо ти почуваєшся себе впевнено, почуваєшся себе гарно, якщо ти знаєш, що ти — це ти, і головне, ніхто не може казати тобі, що щось з тобою не так, це найголовніше і найкраще, що ти можеш зробити для себе.
Дякую за розмову. Гарного вечора. Чекаємо на наступних зустріч.
Я також буду чекати.
Привіт, Маша, дивлячись на вас, хочу спитати про красу та талантність. Сьогодні всі глядачі Main People TV восторжено дивляться на наших юних моделей, але вони хвилюються. Що ви хочете сказати для моделей, які зараз стоять на подіумі?
Слухайте, ну насправді що тут можна сказати? Я хочу побажати кожній з моделей впевненості в собі, любові до себе і І просто вірити в себе. Довіра до себе – це дуже важливо. Я хочу побажати, щоб всі мрії всіх ваших подружок здійснювалися.
А як перестати хвилюватися?
Чесно, якби я сама знала, як перестати хвилюватися, бо я сама от тільки що виходила на сцену, і в мене так перетрусило, чесно кажучи. Це нормально, коли ти виходиш на сцену і в тебе є хвилювання. Коли його нема, тут вже є питання, що щось не то.
А як ви з цим справляєтесь?
Слухай, да, я не знаю, ніяк з цим не впораєшся. Я просто почала приймати цей стан. Я розумію, що я перед сценою хвилююсь, потім виходжу, і все нормально. Тобто це, напевно, досвід якийсь, я думаю. Напевно, досвід, да.
Добре, дякую за розмову. Чекаємо нових зустрічей.
І тобі дякую. Ти дуже класна.
Ви часто знаходитесь в центрі уваги? Ви зірка, ви на сцені. Дайте нашим глядачам лайфхак, як бути вау і забрати всю увагу зала на себе.
Ти така мила. І лайфхак, ну, бути собою. Бо люди люблять щирість, бути собою. Це головний лайфхак, який я можу дати.
Дякую за розмову, гарного вечора. Чекаємо наступних зустрічей.
Дякую. Боже, така.
Я забуду тебя очень быстро, hasta la vista. Но оставаться с тобой — это самоубийство.
Что ты творишь, Мишель, ну остановись. Сколько в жизни еще будет этих остановись?
Hasta la vista.
Розкажіть про ваші плани. Мої плани. Я зараз пишу дуже крутий міні-альбом україномовні. Сьогодні ви, мабуть, почули пісню «Світло» називається. І я сподіваюся, що ви дуже скоро почуєте весь альбом.
Які пісні, а може навіть кліпи ви готуєте в цьому році?
Я готую дуже круті відеороботи до цього альбому EP. І я вам побажаю всього найкращого, нічого не бійтеся. Будьте сміливішими, і все буде добре.
Дякую за розмову.
Ось і дійшов завершення нашого випуску дитячого гіду. Найяскравіший та найзірковий вечір. Ми вже плануємо відвідати нові місця і нові модні заходи разом з Main People. До зустрічі в Італії, Фінляндії, Іспанії, а також в Нідерландах, а також на самих модніших заходах України.
Обов'язково поставте лайк, якщо відео сподобалось. Нам це приємно. Поширюйте наш канал. Приєднуйтесь до команди Main People. Попереду ще багато цікавого. З вами були гості фешн-тусовок Єва та наш помічник мікрофон і людина суперпрофі, людина за кадром Олександр.